Всім доброго часу доби! З вами я, Діма. Не так давно розробники випустили оновлення, в якому додали палац випробувань. І найбільш цікаве, що тут є, це ось ці от сховища, які можна відкрити лише за допомогою клю- ключів, і можна з них отримати корисні і не дуже корисні предмети. Ну а ключі можна отримати в свою чергу з ось таких от спавнерів випробувань, якщо вбити абсолютно усіх мобів, яких він вам заспавнить. Але ключі можуть спавнитися не зі стовідсотковим шансом. Та й кількість гравців напряму залежить від спавну мобів та кількість ключів, яка буде випадати зі цих спавнерів. Ну, тому я вирішив побудувати цю ферму ключиків. По-перше, тому що це вигідно і за допомогою цих ключиків можна буде фармити корисні і не дуже корисні ресурси. Ну а по-друге, ну а по-друге, чом би і ні. Я ж можу це. Саме тому я прошу вас підтримати це відео вподобаєчкою та підпискою на канал. Ну а я не буду вас довго затримати. Поїхали! Так, здається, я зібрав уже всі ресурси, які можуть мені знадобитися для будівництва цієї ферми. Мда, щось мені здається, що ресурсів мені не вистачить. Ну, тоді ми будемо просто все добувати на ходу. Але найголовніше в цій скринці це мапа дослідника випробувань, яка нам вкаже нам точне місце найближчого палацу випробувань. Ну, якщо вірити в карті, то він знаходиться прям дуже поряд. Так, ну тоді ми беремо з вами нашу діамантову броню, викладуємо абсолютно увесь мотлох, який накопичився у нас в інвентарі, а саме андезит, кістя і вся оця от штуку. Візьмемо необхідні ресурси, які потрібні для будівництва сьогоднішньої нашої ферми. Ну і в принципі можна вже, ну хоч прямо зараз відправлятися будувати ферму і шукати цей палац випробувань. Ну а ще треба бути готовим для того, щоб повертатися на поверхню, щоб добути всі ресурси на випадок, якщо вони всі закінчаться. Так, ну якщо вірити мапі, то палац випробувань має знаходитися десь прямо під моїми ногами. І десь тут можна вже починати копати. Так, а та... Ай! Ти, йди, йди, йди звідси, пішов. Так, кажу, починати копати вже можна. Так, ну і найголовніше це тільки не шандарахнутися в якусь глибоку яму чи лаву. Але, в принципі, на нових версіях вже не такий високий шанс впасти кудись, тому просто можна спокійно копати. Головне тільки, щоб інструменти не зламалися.
Опа, а ось і він. Так, треба тільки зараз знайти прохід, як проникнути в нього. Так, зараз на-, наша найголовніша ціль — це знайти кімнату, там, де буде більше всього цих спавнерів, бо чим більше спавнерів, тим краще. А ось, власне, і спавнер. Так, здається, ми його активували. Так, добре, доведеться, значить, перемогти всіх монстрів, щоб деактивувати його. Ну, заодно і ключиків по фарму. На! О! А ось і той самий ключик, яких нам треба буде, ну, прям дуже багато. А, а, друзі, вам нормально тут? Ну, ладно, я вам полегшу страждання. Так, я, здається, в- тим часом знайшов вже кімнату, в якій дуже прям багато спавнерів. Так, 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 стоп, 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 по одному, друзі, по одному, по одному, не так багато. Так, здається, в діло пішли вітряні. Та стій же ти на місці. Так, треба його швидше вбити. Так, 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 з-, а, та, а, так, треба ховатися. Щось їх тут, ну, дуже прям, а, щось їх ду-, прям дуже багато. Так, одного вбив, другого. Так, стояти на місці. А, так, все, вбив. Так, треба тепер йти наверх. Одному по спині. О, і ще два. Другому по спині. І третьому. Ви навіть на стелі від мене не сховаєтеся. Власний вітрень. Мені здається, що я тут одна з найрідкісніших руд, так, ключик. Одна найрідкісніша руда взагалі ледве не в Майнкрафті. Дивіться, це діамант у камені. Ви, ви хоч уявляєте, мені здається, що на нових версіях його взагалі майже нереально знайти. Так, це дуже, чесно кажучи, рідкісна штука. О, картопелька. Так, ну а тепер нам треба піти і закрити всі спавнера кругляком, щоб коли вони перезавантажаться, вони нас не бачили і не могли спавнити нову, нові хвилі мобів. Так, ну а тепер нам з вами треба вибрати один з цих спавнерів і відрахувати від с-, спавнера по чотири блоки в кожну сторону. І треба буде викопати усе в цій області. Коли ми викопаємо місце, яке буде нам потрібне для будівництва ферми, то нам потім треба буде прокопати ще на п'ять блоків униз, щоб там можна було зробити змив наших мобів і предметів.
Що ж, ну а тепер, коли у нас викопана наша ямка, то треба збудувати стінки. Взагалі це... Блін, я впав. Взагалі це не важливо, з яких саме е, блоків буде состояти наша стіна. Головне, щоб просто тут була стіна. Але я буду її робити зі скляних блоків. Ну, тепер нам треба буде збудувати таку ж саму стіну, але з якихось плотних блоків. І тому, що тут є про- простір. Після того, як ми збудували нашу з вами яму, треба викопати по центру кімнати, прямо під спавнером, яму три на три блоки. Це місце, куди будуть змиватися всі моби і ресурси, які будуть випадати з наших спавнерів. Що ж, ну а тепер треба просто з'єднати його тунелем, щоб можна було зручно добиратися до скриньок. Так, ну а тепер треба про- просто заповнити цю яму на необхідними е, штуками. Для початку нам треба поставити сюди скриньку, щоб до неї можна було долінкувати всі воронки. Так, сюди ставимо блок, сюди нам треба поставити скриньку. Так, ламаємо цей блок. І тепер треба під'єднати до цієї скриньки усі воронки, що в нас є. А саме дев'ять штук. Тепер на ось ці от воронки треба поставити багаття, щоб моби на них попадали, вони на них вмирали, а лут наш не згоряв і попадав у скриньки. Тепер треба на багаття постав... Е, кажу, треба на багаття поставити наші таблички. Звісно, ви можете використовувати хвіртки для того, щоб вода не, не попадала на багаття і не гасила їх, але з хвіртками у мене чомусь співвідносини не зложилися. Е, да. Ну, а тепер можна збігати за відрами, щоб можна було залити воду в наш, так би мовити, унітаз. А, а, тільки, до речі, то, до цього треба всі дірки залатати, щоб, якщо що, водичка не потекла туди, куди не треба. Так, зараз отак швиденько залатаємо і отак от розіліємо. Так, ну і останнє, що нам треба зробити, це просто зламати блоки, які закривають спавнер. Ну і якось ще треба їх зламати і поставити ще блоки, щоб на спавнері лут не лишався. Ну і щоб моби на ньому не спавнилися. Ну, ось ми, власне, збудували першу цю фармилку. Так, ну а тепер все, що мені лишається, це лише збудувати таку ж саму фармилу над кожним цим спавнером. <clears throat> Да, для вас пройде всього лише кілька секунд, а для мене, напевно, пройде кілька годин. Ну, добре, нічого не поробиш. Беру, беру кайло в зуби і починаю копати.
Що ж, як ви вже можете бачити, я вже повністю закінчив робити всі фармілки. Але лишилося ще кілька деталей, які треба додати. А саме прокопати тунелі до скриньок, щоб ми могли забирати лут. І зробити також невеличку залізницю, щоб ми могли їздити на вагонетці над усіма спавнерами і активовувати їх. Тунель ми, в принципі, вже викопали, тепер лишилося лише побудувати саму залізницю та заживити її. Я навіть діаманти вже встиг знайти, поки я копав ці тунелі. Да, щось мені останнім часом на ці діаманти ну прям сильно везе. Ну що ж, друзі, готова вам сказати, що я вже повністю закінчив будувати ферму. Єдине, що нам треба зробити, це активувати спавнери. А активуємо їх ми за допомогою цього от зілля, яке я вибив з одного з, зі сховищ. Ну, будьмо. Так, все, поїхало, пішли на вагонетку. Так, їдемо, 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 їдемо. Треба, щоб усі спавнери активувалися і померло якомога більше мобів, бо якщо лишиться хоча б один, то лут мені не дасться. Хоча цю ферму можна і по-іншому побудувати, але тоді б мені довелося це відео ще три місяці робити, бо на неї б мені потрібно було б більше ресурсів. М-да, ну а ще треба бути готовим, що в котел не будуть влазити абсолютно всі моби, і, до... моби, і доведеться їм допомагати. М-да, ось так от. А, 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 ну да, треба ще ще за зіллям дивитися. Слухайте, а мені от цікаво. А, ой, обережно. А мені от цікаво, а що буде, якщо на цій фермі буде стояти не одна людина, а дві? Тому що кількість випаданого луту на, напряму, ой, обережно, напряму залежить від того, скільки гравців знаходиться біля спавнеру. А якщо тут буде, наприклад, два чи три гравця, виходить, що ключів теж буде в два чи три рази більше. Треба буде, напевно, це перевірити. Але треба буде от когось із друзів своїх покликати в цей світ. Але я впевнений, що для ефективності ферми це нормально. Так, тут у нас золота морква. Ну добре, знадобиться. Так, тут у нас зловісний ключ випробувань, це те, що нам потрібно.
Ну, слухайте, в принципі, ферма досить таки хороша. Тому, якщо вам сподобалося це відео, прошу підтримати його вподобайкою та підпискою на канал. Можете послухатися мої поради та привести в світ, світ друзів. Ну, а ми з вами, напевно, зустрінемося в наступному відео. Бувайте!